У Миргороді двадцять шостого січня відбулася чергова нарада керівників комунальних служб громади. Серед актуальних питань – робота комунальних підприємств в умовах значних енергетичних коливань і зростання витрат. Зокрема, було відзначено подорожчання дизельного пального. Нині його вартість сягає до шістдесяти трьох гривень за літр, що безпосередньо впливає на експлуатацію техніки та діяльність служб. Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» подало документи на відновлення екскаватора в межах фонду охорони навколишнього природного середовища. Також у планах очищення ливневих каналізацій на території громади. Під час наради проінформували й про зустрічі з головами вуличних комітетів. За результатами зборів заплановано роботи по благоустрою, у тому числі опилювання аварійних осик на вулиці Тичини. Окремо обговорили інфраструктурні проєкти. Триває підготовка проєктної документації щодо будівництва другої гілки напірного колектора. У Зубівці завершуються роботи з благоустрою кладовища. Також порушили питання забезпечення дровами мешканців сіл, визначених пільгових категорій. Крім того, в громаді розпочато розробку плану просторового розвитку, який визначатиме подальше планування та використання територій. Значну увагу приділили енергетичній ситуації. Через коливання напруги зростає навантаження на електроприлади. Керівник Миргородської об'єднаної філії Полтаваобленерго Олег Слинько пояснив, підприємство здійснює лише розподіл електроенергії в межах району та намагається максимально вирівнювати напругу, однак обсяги та рівень напруги повністю залежать від загального постачання. Окремо під час наради зупинилися на проблемі роботи обладнання безпосередньо на об'єктах комунальних служб в умовах нестабільного енергопостачання. Через різкі коливання напруги фіксуються випадки повного виходу з ладу технічного обладнання і генераторів, що ускладнює роботу комунальних підприємств та потребує додаткових витрат на ремонт і відновлення техніки.
Котельні всі працюють зараз в штатному режимі, в залежності від наявності електропостачання в мережі. Відповідно, коли е, припиняється електропостачання, е, включаються генератори в роботу. Генератори, зрозуміло, що працювати цілодобово не можуть, тому під цей час, в цей час вводяться графіки подачі послуги. Ну, наприклад, два через два. Є постійна проблема у самих параметрах енергопостачання. І при тому ці параметри можуть мінятися дуже різко на протязі там декількох хвилин. Попередній тиждень напруга коливалася від ста шістдесяти до трьохсот вольт. Відповідно, те обладнання, яке дуже чутливо реагує на, на, на неякісні параметри енергопостачання, воно спрацьовує і відключає ті самі котли, відключає теплові насоси. При наявності навіть електроенергії в мережі приходиться запускати генератори для того, щоб можна було в цей період е, забезпечити, е, ну, хоч і більш-менш як, яке е, теплопостачання, ну і циркуляцію теплоносія у тепловій мережі.
Основним способом підтримки роботи теплових пунктів і котелень під час відключень залишаються генератори, однак і вони мають обмежений ресурс. За словами Сергія Швайки, лише за вихідні з ладу вийшли вісім малопотужних генераторів, які забезпечували роботу теплових пунктів і дахових котелень. Наразі їм шукають заміну за рахунок наявних генераторів в інших бюджетних установах. Водночас зросла кількість звернень від мешканців з індивідуальним опаленням. На жаль, забезпечити всі будинки генераторами або постійним електропостачанням технічно неможливо. Для стабільної роботи котельні чи багатоповерхового будинку потрібен генератор потужністю щонайменше сто кіловат, що перевищує можливості міського бюджету. Ситуація з водопостачанням і водовідведенням наразі є більш прогнозованою. Водозабори та насосні станції забезпечені генераторами. Тож у разі тривалих відключень електроенергії можливе почасове подання води за графіком. Критичних збоїв у роботі систем не зафіксовано. Однак через перепади напругу та низьку якість електроенергії спостерігаються масові виходи з ладу глибинних насосів, що подають воду зі свердловин у місті та селах. Наразі підприємство не має достатнього резерву такого обладнання, тому у разі нових аварій виникатиме потреба в закупівлі насосів, постачання яких триває щонайменше кілька днів. Наприкінці наради комунальні служби вкотре звернулися до мешканців із застереженням: у разі відключення електроенергії не користуйтеся ліфтами, адже це може призвести до небезпечних ситуацій.
Звертаюся до мешканців, ну, як мінімум, перед відключенням, е, згідно графіків, які вже всі знають, е, не користуватися ліфтами. За п'ять хвилин, за десять хвилин, якщо встигну. Е, Зараз е, ну, багато хто не встигає і застряє е, у ліфтових кабінах. На сьогоднішній день на всю територію обслуговування наших, ну, нашої дільниці Полтава ліфта, е, яка обслуговує і миргородські ліфти також, е, працюють тільки три людини. Забезпечити е, цими людьми е, вчасне вивільнення із ліфтової кабіни, е, ну, це потрібен час. Е, Вчасно не, ну, не, не, не вийде. Тому е, час очікування в ліфтовій кабіні може до- досягати там, до двох-трьох годин. А через це е, ну, треба, ну, якби, все-таки більш, мабуть, відповідально ставитись до цієї ситуації.
Комунальні служби Миргородської громади продовжують роботу в умовах підвищених навантажень, оперативно реагуючи на енергетичні виклики та потреби мешканців. Попри наявні труднощі, у місті та населених пунктах громади плануються і виконуються першочергові заходи, спрямовані на забезпечення стабільної життєдіяльності.